Я хочу похвалити Ассоль, яка вже не Ассоль, а співачка своя. Тому що зараз буде ще одне ретро-відео, ми дещо згадаємо, а потім я вам покажу новий хіт від співачки своя, яка колись була Ассоль.
Ассоль теж пішла на Євробачення і теж з важливою місією. Ассоль – наша українська Грета Тунберг.
Я благодарна небесам за то, что эта песня появилась у нас, родилась в такой нужный момент. Я поняла, что песня крутая, с очень важным посылом, с очень важным месседжем, и она обязана звучать на большую аудиторию. Моя песня о том, что очень важно беречь все, что мы имеем сейчас вокруг нас, нашу природу, нашу экологию, наш мир.
Але ви ще не бачили кліп Ассоль. Ви ще не бачили кліп Ассоль, тому що у своєму кліпі Ассоль, вона ж сказала, нам важливо берегти землю, екологію, природу. А яку роль у своєму кліпі грала Ассоль? Неочікувано.
Спеціально для ролику в одному зі знімальних павільйонів було побудовано частину постапокаліптичного міста. Більше 10 акторів зіграли в кліпі мешканців. Сама ж співачка серед цих декорацій втілювала планету Земля.
Скромність – це вирок. Я не знаю, ну не знаю, сама Ассоль в ролі землі, і вона дуже цікаво буде рятувати землю. Зараз ви побачите, вона буде рятувати землю своїм просто видом одним. Я дивилася відеокліп і думала, так як, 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 як вона буде рятувати землю, як, як? А потім зрозуміла, очевидно, своїм співом. Відведе його до ультразвуку і буде рятувати, відлякувати ворогів. Ассоль, походу, не в курсі, що у нас відбувається на сході України, тому що знімати такий пафосний кліп про врятування землі – це дуже важливо, це взагалі не має ніякого стосунку до реальності Ассоль, але Ассоль треба просто от взяти якусь історію, почати розповідати, що вона до неї дотична, ну і з таким посилом вийти. Але насправді, друзі, це так не працює. Якщо ви приходите і починаєте себе презентувати через те, що вас насправді не цікавить, через те, що Вас насправді не бентежить і від чого вас зсередини не розриває, то у вас нічого не вийде, тому що вийде просто фейковий виступ на Євробачення з фейковим кліпом, там, де фейкова, красиво за візажистом розмальована багнюкою Ассоль розповідає, що вона врятує нашу землю і падає зброя, але яким чином взагалі зброя до землі не зрозуміло, тому що її трошечки іншим знищать. Ну, то таке, кліпмейкер налажав, Ассоль особливо не знається ні на чому. Ну, ми пам'ятаємо, вона навіть не пам'ятає, чим займається її чоловік, тому не до цього, не до цього. Вона просто от буде рятувати землю своїм відеокліпом. Я не знаю, на кого це розраховано, і я не знаю, чому Ассоль погоджується брати у цьому участь. Треба просто сказати собі правду. Я хочу бути красивою тьолочкою в кадрі, щоб мене туди-сюди красиво знімали, знайти собі кліпмейкера, який зніме це все красиво. І все, цього буде достатньо. За великим рахунком, треба просто потішити, я не знаю, чоловіка, мабуть, чи ще щось. Ну, в принципі, їй просто хочеться виглядати красиво в кадрі і ходити туди-сюди. Так скажіть це і робіть такі відеокліпи без оцього всього ретуші і маячні.
Не минуло й 3 років, як вчергове чергова зірка шоу-бізнесу зробила те, що я рекомендувала. А я насправді дуже часто рекомендую речі, які порадила б самі собі, якби була на їхньому місці. От сьогодні у мене було дуже багато порад, які були висловлені прямо або опосередковано, і всі ці поради я сама б собі дала. І от Ассоль дослухалася, стала певицей своєю і записала пісню, де вона не рятує землю, не рятує нас від екологічної катастрофи, не зупиняє збройні конфлікти такими собі якимись візуальними образами з натяками на те, що всі покидали зброю, а Ассоль є матінкою землею. Ні-ні, вона просто красива дівчинка в кадрі.
Я знайшла свій вірний шлях в амарантових очах. Світло у твоїй душі я бачу. Я знайшла свій вірний шлях у променевих зорях. Світло у твоїх словах я бачу сяйво.
Сяйво, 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 дует співачки Своя і NK. Будемо слідкувати, що ж там далі буде у Своєї розвиватися, бо, очевидно, треба було записувати дует, щоб в першу чергу запустити свій продукт. Респектос Ассоль за те, що вона більше не рятує землю, не рятує нас від екологічних катастроф, не записує відео з ролики на те, що з тим, що вона розп'ята дівчинка в трусиках, чи як от Оля Полякова це робить. Взяла і зробила той продукт, який, в принципі, найбільше відповідає її природі. Тому що раніше, коли вона говорила про екологію чи про там порятунок землі, очевидно було, що вона цим не цікавиться. А стояти в кадрі, співати про те, що вона знайшла свій шлях і їй хочеться сяяти в кадрі, ну що, пожалуйста, можна.
З іншого боку, хочеться відмітити також відвертість обох виконавець, тому що вони не приховують, що
Настя і Катя давно дружать.
У творчих людей це вилилося у пісню.
Ну чого ти, давай скажемо правду. Ми сиділи, випивали просечко. Ну, як дві дівчинки. Ми випивали, говорили про те, про се. Я кажу: "Катруся, давай заспіваємо разом".
Чому би й ні?
чому би і ні? Чому би і ні? І Катруся заспівала. Катруся – це Асоль, це своя. Асоль, до речі, це героїня книжки Гріна, який написав «Червоні вітрила». Це русський автор, і вона, очевидно, зрозуміла, що іще й з псевдонімом з російського автора не варіант, тому почала робити перезапуск кар'єри.
Тим паче Катерина Гуменюк саме взялася за перезапуск своєї кар'єри.
Я вважаю, що історія Ассоль, вона вже добігла свого логічного закінчення. Я дуже змінилась, ми усі змінились останнім часом.
Ми усі змінилися останнім часом, дуже всі змінилися, але деякі роблять вигляд, що не останнім часом змінилися, а завжди так було. Ну, це я про NK.
Ти нещодавно випустила україномовний так міні-альбом з піснями. До речі, слухайте, слухайте, це дивовижно.
Так.
Це не питання, це просто дякую тобі.
А, дякую, слухай, ну я вже 2 роки, в мене повністю україномовна програма.
Ну так, ти співаєш.
Уже 2 роки у мене повністю україномовна програма. Ну, я думаю, що ви можете зайти і подивитися мій ефір, який називається «NK у пошуках репутаційної відповідальності». І подивитися, зокрема, там нарізку з приводу того, які пісні українською мовою NK співала дуже довго, і що вони безпосередньо були пов'язані з тими рекламними продуктами, які випускала NK, тому що рекламу в Україні треба робити українською мовою, тож доводилося писати пісні українською мовою. А так, звичайно, в принципі, NK останні 2 роки співає українською, і це фактично не показує, що взагалі якісь зміни відбуваються. Вона завжди була патріотична. Ну, то, що вона 20 років на сцені, то такое, ну, не 20, ладно, 15. Ну, 2 роки та співає, звісно, нічого не помінялось. Завжди були пісні українською, ви що?
Слухай, ну дивися, у мене завжди були хіти українською мовою, це тримає, це обіцяє, у мене купа почуття, ось. А мені захотілося, і мене попросили насправді дуже багато прихильників, щоб ми якось переклали, тому що я хочу співати українською мовою.
Тому що от мене прихильники попросили, щоб я переклала, тому що я хочу співати українською мовою. Так ти хочеш співати українською мовою, а що тобі заважало до того співати українською мовою? Непонятно. От що заважало? Хочу співати українською мовою. А чо? А що? А як?
І я коли почала перекладати, зрозуміла, що там в мене настільки західних багато слів, а особливо, наприклад, Попа Кокін, там же одні прізвиська, Ратаковський Емелі, Дуа Ліпа, ну тобто по факту дуже мало треба було перекладати, воно звучить класно, гармонічно, і мені теж подобається, дякую.
Угу. Ну так.
Та взагалі завжди хотіла співати українською, ну от співала російською, щось так, ну не знаю, хотіла завжди українською, але співала російською, а потім зрозуміла, що і перекладати нічого не треба. І реально, якщо ви порівняєте <clears throat> переклад, оригінал, читаю: «Девочки, девочки, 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 языками почесать, для вас есть темочка». Переклад. Девочки, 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 язиками почесати є для вас темочка. Далі. Я в Ютубе выложу свои секси-танцы, когда я танцую, представляю, что Бейонсе. Я в Ютубі викладу свої танці, коли я танцюю, уявляю, що Бейонсі. Да, я хороша, малышка, и не говори, выражение лица, ха, как у Рірі. Так, я суперклас мала, і не кажи мені, міміка моя, ха, як у Рірі. Ну, по-моєму, взагалі, українською мовою набагато вдаліше. Ви там можете порівняти. Там, в принципі, ви бачите, дійсно, Ратаковський Емілі, Дуа Ліпа, Кара Делевінь. Дійсно, нічого не треба перекладати. Тільки от якщо ти хотіла співати українською мовою, то що заважало? Ну, реально, що заважало? Тим більше, україномовний текст, він краще. Знову ж таки, я упереджена, але він краще. Але, ну,
І я коли почала перекладати, зрозуміла, що там в мене настільки західних багато слів, а особливо, наприклад, Попа Кокін, там же одні прізвиська, Ратаковський Емелі, Дуа Ліпа, ну тобто, по факту, дуже мало треба було перекладати, воно звучить класно, гармонічно, і мені теж подобається, дякую.
Угу. Ну так.
все звучить класно, гармонічно, але ви знаєте, оця от історія, коли, типу, за останні 2 роки ми починаємо це все переписувати і розповідати про те, що ми завжди хотіли співати українською мовою, і у нас є всі пісні українською мовою, ну тільки отак от заглибитися трошки глибше і зрозуміло, що вони не українською. З іншого боку, NK Респектос, я це завжди відзначала, те, що вона пішла в іспаномовну музику і занурилась у те, щоб співати про елефанта, чи про що вона там співала. Тобто вона таки намагалася відійти від російської мови, вона намагалася робити якісь кроки в бік того, щоб відмежуватися від російськомовного продукту останні декілька років. На україномовний продукт не налягала, але хер з ним. Я можу сказати, що для мене оця ось історія з тим, що я завжди хотіла співати українською мовою, нагадує мені творчість іще однієї видатної співачки, про яку ви знаєте тільки завдяки тому, що я вам її показую.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
І от ви знаєте, от коли наші співаки і співачки, які зі скрипом випускали україномовні хіти хіба що під рекламні проєкти, і зараз це не визнають і відвертаються від цього досвіду і говорять, що завжди співали, ігноруючи попередній досвід, так ніби не можна піти і подивитися, що, скільки у них було україномовних хітів, з яких умов вони з'являлися, і що «Юля, Юля, Україна» – це не україномовний хіт, це політичне замовлення, і що пісня про діаманти золота – це рекламний продукт, і що пісня про сосиски – це рекламний продукт, і що Діджус, джингл – рекламний продукт, і сухарики – теж рекламний продукт. І якщо це все відділити, то очевидний же хід історії, але наші зірки обирають ігнорувати цей досвід і говорити про те, що вони завжди, завжди були, і продавати свою українськість так, як продає Кіра Шайн, оголившись максимально і енергійно співаючи пісні, якими намагається знайти собі коханого. Одна пісня прямо мене розчулила до сліз.
За тебе молюсь, за серце твоє, за щастя твоє, за душу твою. Тебе люблю, коханий, навіть коли відстань роз'єднує нас. За тебе молюсь, тебе люблю я весь час. I don't need nobody, I don't fear nobody, I don't call nobody but you. My one and only. Ти мій коханий, шукаю тебе, ти мій коханий, почуй мене, голос почуй мій, Богом молю.
Люблю, люблю, люблю. І ви знаєте, шикарний хіт. Мені так подобається, він такий неочікуваний. Я за тебе молюсь, я тебе люблю, я там з тобою. І потім десь через хвилину пісні з'являється текст «Я тебе шукаю, де ти знайдись, коханий мій, шукаю, хто ти». І ти такий, так вона ще не знайшла, ну вона вже молиться. Ну, класно, класно, все прорахувала. Коханий, люблю, почуй мій голос, почуй, прийди на мій голос, я тебе буду кохати, за тебе молитися, буду з тобою завжди. Приблизно так виглядає перефарбовування і перевзування наших українських зірочок, які абсолютно імітуючи те, що завжди були суперпатріотичними, ігнорують будь-які закиди на свою адресу і ігнорують насправді якісне проговорення свого досвіду. Тому що, навіщо вони це роблять? Тому що якщо ти про це не говориш, то цього ніби і не було. А цього для більшості аудиторії ніби і не було. Ну от ви зараз, якщо ви дивилися мої попередні ефіри, ви приблизно уявляєте, якою була творчість NK, там, Потапа, Гени Вітера, хто там ще, Олі Полякової, яка там 3 роки тому назад казала, що хоче співати українською, але просто немає таких пісень, які можна співати. А тут уже все є. І у Лободи є пісні, і у Віри Брежнєвої, у всіх у них є пісні. Але ви зі мною цей шлях довго проходите. Ми вже з 2017 року тут ефіри, і я час від часу піднімаю якісь архіви для того, щоб ви побачили Рух у динаміці. Переважна більшість українців не здогадується про існування проєкту Рагулі. І не здогадується про хід історії. І, відповідно, коли зірка не говорить на якусь тему, то цієї теми ніби дійсно і не було. Ніхто не буде пам'ятати, що з нею відбувалося декілька років тому. Та у нас не пам'ятають, що відбувалося з, я не знаю, з якимись найпомітнішими політиками. Не пам'ятають, забувають дуже швидко, не те, що про зірки. Тому зірки зараз переписують альтернативну реальність.
Не секрет, що з початку повномасштабної війни першість Насті на українській сцені дещо похитнулась. Співачці та її чоловікові Потапу ніяк не можуть забути, що перші півроку після 24 лютого вони провели в Іспанії.
Якщо подивитися по новинах, то я, по-моєму, дуже популярна. Якщо ви думаєте, що про мене забули, я навіть іноді хочу, але ні, я дуже популярна.
Жарти жартами, та невже Насті геть не діймає критика на її адресу?
Ні, мене нічого не задіває, тому що в мене всередині живе любов. Я дуже стійка людина. Про мене писала 20 років це. Це для мене не нове.
Отже, мене нічого не задиває, критики ніякої немає, там я все ще популярна і так далі. Мені дуже цікавий той аспект, який виділили в передачі, що прошила знову ж таки нову реальність. Виявляється, NK закидала щось, тому що вони з Потапом були в Іспанії. А те, що NK стільки років ігнорувала український продукт разом з Потапом, це ніхто не закидає, да? Про це ми не говоримо.